Від розвідки до знищення російських дронів. Саме таку роль виконують безпілотники у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Для виконання бойових завдань бійці бригади використовують цивільні мавіки та ударні FPV-дрони. Використовують армійці звичайні квадрокоптери для відеозйомки, як бомбери. До них прикріплюють боєприпаси або саморобну вибухівку, розповідає оператор БПЛА Ярослав. Військовий додає, окрім цього, такі дрони можуть коригувати роботу артилерії по російських позиціях.
Стараємось знаходити, але росіяни також не втрачають часу, вони ховаються, маскуються, закопуються. Ну, от, але все ж знаходимо їх, як не днем, коли вони прячуться, ну, ховаються під листвою, яка ще залишилася або в кущах, так знаходимо ночі, коли вони висовуються нічними дронами.
Застосовують армійці й FPV, проте не лише по піхоті армії РФ, а й як дрони-перехоплювачі розвідувальних та ударних БПЛА противника, каже командир розвідувального відділення Ярослав. Додає, такий спосіб знищення доволі вигідний, адже один дрон РФ може коштувати від 70 до 120 тисяч доларів, у той час FPV-дрон – до тисячі.
Дешеві засоби, такі як молнія противника, які досить масові і які досить сильно дошкуляють нашим і піхоті, і артилерії, та й не тільки, якби і логістиці заважають, ну, ми їх також збиваємо. Якщо порівнювати з кількістю використаних бортів до кількості збитих ворожих цілей, то ефективність виходить в районі десь 70%.
Нині в районі Новопавлівки безпілотники відіграють провідну роль у стримуванні росіян, каже головний сержант взводу Максим. Основна проблема, з якою зіштовхуються під час роботи в зоні їхньої відповідальності – дрони на оптоволокні, які неможливо заглушити ребами.
На нашому напрямку, ну, ситуація важка, але вона важка вже давно, тому ми вже звикли до неї. Логістика вся обламується, що з нашого боку, що з їхнього боку. Тобто логістики не існує десь на відстані 15-20 кілометрів від ЛБЗ. Вона вся знаходиться під серйозною загрозою.
Максим каже, попри активне використання різних типів безпілотників обома сторонами, основною ударною силою залишається піхота. Завдання операторів БПЛА – безпека та підтримка бійців в окопах. Антон Сіренко, Даниїл Ніколаєнко, Суспільне новини, Дніпро.